Вірш присвячений добровольцю, захиснику Євгену Маслаку і всім таким же незламним героям України. На фоні мною написаного портрета захисника героя Євгена Маслака. Боєць в житті, в душі незламний, пішов країну захищать, сім'ю, родину, Україну. Від зла пішов він визволять. І дні, проведені на фронті, у серці завжди, у думках. Ім'я своє вписав безсмертя, яке гудітиме в роках. І скільки болю він побачив, отримав рану у життя, яка уїлася назавжди, у спогадах ятрить щодня. Поранений, та ще незламний, життям він звик іти на ти. І навіть госпіталь буремний він має сил перемогти. І сила духу тече в жилах, незламний в серці, у думках. І він живе, немов на крилах, летить незламно у роках. Нехай Господь Бог оберігає кожного і кожну захисника і захисницю, справжніх героїв, як на полі бою, так і взагалі. Ніколи не потрібно забувати таких справжніх героїв, які ціною власного життя, власного здоров'я захищають і оберігають Україну з дві тисячі чотирнадцятого року по цей день. Я надіюся, що врешті ця війна клятуща скінчиться і нарешті люди почнуть нормально жити, і в тому числі наші славетні герої-захисники. Як завжди, всім вам бажаю, друзі, всього тільки найкращого, віри, надії і любові. Нехай кожного і кожну з вас оберігає Господь Бог. Не забуваймо наших справжніх героїв. Зло перемагаємо добром, бути добру і з Богом.